Комісія США з міжнародної релігійної свободи, яка діє при Державному департаменті, опублікувала доповідь про стан права на свободу віросповідання у світі за 2024 і серед країн, в яких порушується право на свободу релігії, вкотре згадали Україну, якій був присвячений окремий блок у документі. Ця доповідь з критикою переслідувань українських християн є вже не першою, яку опублікувала Державна американська комісія. Ще влітку 2024-го було опубліковано детальний звіт про терор проти УПЦ та закон про заборону церкви. В цьому розлогому документі було представлено хронологію переслідувань православних християн в Україні з 2022-го. Більше того, у тому звіті комісія розповідала про рейдерські захоплення храмів, які влаштовують активісти ПЦУ та місцева влада, про рейди та обшуки СБУ у духовенства та вірян, навіть про відкриту дискримінацію під час хресних ходів та паломництв вірян УПЦ. Дуже рекомендуємо ознайомитися з тим документом, посилання на нього ми дамо в описі відео. Цього разу у доповіді більше уваги було приділено закону 3894 про заборону УПЦ, колишній проект закону 8371, який було ухвалено 20 серпня 2024-го. В документі зазначається, що в серпні президент Зеленський підписав закон про законодавчі зміни щодо діяльності релігійних організацій. Це відбулося, незважаючи на широке занепокоєння щодо сумісності цих змін з міжнародним правом. Ми б сказали більше, незважаючи на повну несумісність злочинного закону з Конституцією України та здоровим глуздом, що постійно ігнорують прихильники релігійних репресій по-українськи. Втім, повернемося до оригінального тексту американців, які намагаються обирати найбільш оптічні та дипломатичні фрази стосовно країн-союзників, якою поки що є Україна. Не дивлячись на те, що закон нібито забороняє релігійні організації, пов'язані з центрами управління в державі-агресорі, комісії відмічають, що він, ймовірно, суттєво вплине на УПЦ. Крім того, нові поправки загрожують застосуванням колективного покарання для окремих членів релігійних громад. В доповіді нагадали, що в грудні управління Верховного комісара ООН з прав людини розкритикувало поправки, заявивши, що вони встановлюють непропорційні обмеження на свободу сповідувати свою релігію чи переконання. Комісія США з міжнародної релігійної свободи закликала український уряд забезпечити виконання поправок, відповідати міжнародним стандартам прав людини. Тобто фактично закликала вивести УПЦ з-під нерозбірливої колективної дії цього закону, або взагалі не виконувати чи скасувати антидемократичний та антидержавний закон, адже він брутально порушує права людини, що вже неодноразово доводили ми, адвокати УПЦ, Роберт Амстердам та низка міжнародних організацій, які висловлювали свою критику проти цієї середньовічної ініціативи режиму Зеленського. Скоріш за все, цей звіт готували ще фахівці Держдепу минулої адміністрації, які були набрані та працювали під керівництвом Блінкена. Тепер, коли сталися відомі всім зміни у Білому домі, коли Державний департамент очолив Марк Рубіо, призначений Дональдом Трампом, а співпраця Зеленського з командою Трампа складається не найкращим чином, ми можемо припустити, що відповідні звіти стануть ще більш конкретними, насиченими фактами та однозначно критичними висновками, яких безумовно заслуговує жахлива ситуація релігійної дискримінації в Україні. Дай Господи сил бути об'єктивними і твердими, у викритті зла новим членам комісії з релігійної свободи. А колишньому офісу, який очолював Рашад Гусейн, ми хочемо подякувати за справжній прорив у якості та об'єктивності звітів комісії щодо України. Під час управління Байдена, лояльного до Зеленського, Константинополя та ПЦУ, це справді заслуговувало поваги. Ті, хто хочуть підтримати нас і нашу роботу, можуть зробити пожертвування за реквізитами в кадрі. Дякуємо вам за те, що ви з нами.